Ісус сказав: «Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть». Ці слова закликають нас до дії, нагадуючи про важливість милосердя у стосунках з іншими. Ісус жив прикладом справедливості, завжди захищаючи тих, хто був у біді, і показуючи, що справедливість і милосердя не протирічать одне одному, а доповнюють. У сучасному світі, де нерідко панує егоїзм і жорстокість, ми маємо пам'ятати про ці важливі принципи. Як милосердя може призвести до справедливих вчинків у нашому повсякденному житті? У нашій роботі, в стосунках із колегами та друзями, ми можемо проявляти співчуття, розуміння та підтримку. Чи можемо ми знайти шляхи, щоб бути більш терплячими і чуйними до тих, хто страждає? Подумайте про людей у вашому оточенні, які потребують підтримки та допомоги. Чи є у вашому житті можливість виявити милосердя? Справедливість без милосердя може бути жорсткою і бездушною. Нехай наші дії будуть переповнені любов'ю і співчуттям, адже саме це робить наше життя більш значущим. Бути добру! Діліться цим відео та підписуйтесь на наш канал, щоб разом поширювати ці важливі цінності.